Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати брауні. Це смачний, м'який, вологий, мега шоколадний десерт. І що саме головне, для його приготування не потрібен міксер. Для початку нам потрібно взяти два яйця. Розмішали їх та додали сто сімдесят грам цукру, десять грам ванільного цукру та дрібку солі. З'єднуємо все вінчиком. Потім додаємо двісті мілілітрів молока та дев'яносто грам олії. Об'єднали все разом. Та додали ще десять грам розпушувача. Далі додаємо сорок грам какао. Така велика кількість какао і дає смак мега шоколадного присмаку. І в кінці сто сімдесят грам борошна. От наше тісто мега шоколадне вже готове. Ось таку консистенцію воно має. Далі ми його будемо виложувати у форму. Я взяла форму силіконову для кекса. Мені так зручніше, ви беріть по бажанню, яка у вас є. Змастила форму трішки олійкою. Випікала тридцять п'ять хвилин при сто вісімдесят градусів. А тим часом розтопила сто грам шоколаду з додаванням сорок грам масла. І коли вже мій брауні був готовий, змастила його шоколадною глазур'ю.
І прикрасила цукровими бусинками. Все, наш мега-шоколадний десерт готовий. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте свої вподобайки, коментуйте, як вам на смак. Па-па!